Івано-Франківськ починає набирати європейських рис. У місті з'явилися нові типи дорожньої інфраструктури. Це острівці безпеки, підняті пішохідні переходи та антикишені. А ще незабаром на вулицях міста облаштують малі дорожні кільця.
Це дуже важливо в, в розрізі заспокоєння руху дорожнього, тобто підвищення безпеки дорожнього руху. Такі кільця будуть облаштовані на вулиці, на перехресті вулиць Деповська, Довга, Миру, а також на перехресті Володимира Великого, Південний бульвар і е, Південний бульвар Бельведерська.
Сьогодні ж на вулиці Вітовського облаштовують піднятий пішохідний перехід. За словами спеціалістів департаменту комунального господарства, це не проста поодинока новація. Службовці хочуть створити у місті ще одну стометрівку, яка проходитиме через цю вулицю.
Досвід інших європейських міст підказують нам, що потрібно вибудовувати другу стометрівку в напрямку від Вічевого майдану до ратуші і після ратуші уже до, по вулиці Галицькій до перехрестя з вулицею Дністровського. На вулиці Галицькій в її історичній частині, можливо, наступного року будуть висаджуватись дерева посередині, на, на зразок того, як є на стометрівці, будуть облаштовуватись там вуличні меблі, ліхтарі.
За підрахунками службовців, щодня за маршрутом поки не існуючої стометрівки крокує сорок тисяч людей. Тому вирішили надати перевагу пішоходам, а водіям увімкнути червоне світло. Що ж думають франківці про таку новацію?
Я живу в центрі, і мені хоча б діти приїхали до мене, то мені треба, щоб вони заїжджали. Питання дуже складне. Я, звичайно, за те, щоб центр міста був пішохідним. І в'їзд дозволявся тільки своїм, ну скажімо, тим, що там необхідно бути. Швидка допомога, пожежна.
В принципі, я більше пересуваюся на е, з візочком і дійсно з дітьми ми ходимо пішком гуляти, то так. А чоловік їздить на машині, і десь недавно йому треба було приїхати, то він прям аж не знаю, <laughs> що це було, але казав, що дуже тяжко. Так що тут є плюси, є мінуси.
Щоб пішоходам було більш зручніше, оскільки машин є багато, повітря і так псується. А так, то щоб тут була така пішохідна зона, це було б комфортно людям. Оскільки тут магазини стоять, шум від машин постійний, поліція постійно їздить, контролює це все, і це все напрягає дуже.
Створити нову пішохідну зону, так звану стометрівку, службовці планують наступного року.